Вітаю, друзі, шосте лютого. У житловому будинку в Москві стріляли в генерал-лейтенанта головного розвідувального управління Генерального штабу Російської Федерації Володимира Алексеєва. Його госпіталізували з численними пораненнями, в тому числі в голову. Замах стався на Волоколамському шосе. Невідомий багато разів вистрілив генерала зі спини і, влучивши в тому числі в голову, втік з місця події. Генерал вижив, його госпіталізували, він в тяжкому стані в реанімації. На місці працюють екстрені служби та слідчі. Слідчі та криміналісти столичного слідчого комітету Російської Федерації вивчають записи з камер відеоспостереження, допитують свідків цього замаху. Замах на Алексеєва, який трапився в Москві, це новий етап у війні між Україною та Російською Федерацією. Володимир Алексєєв – перший заступник Ігоря Костюкова, який очолює російську переговорну групу в Об'єднаних Арабських Еміратах. Володимир Алексєєв досить відомий в Російській Федерації генерал, один із знакових російських військових. З дві тисячі одинадцятого року він займає посаду першого заступника голови Головного розвідувального управління Генерального штабу Російської Федерації. Він командував військами Російської Федерації в Сирії і е, за участь е, в боях там і за успіхи в боях там отримав звання Героя Російської Федерації. Саме він був куратором створення приватної військової компанії «Вагнер». Під час бунту Вагнера саме він вів з Пригожиним перемовини. І коли Пригожин вимагав видати йому Шойгу і Герасимова, сказав: «Забирайте».
Саме він, саме Алексеєв, вів перемовини щодо здачі захисників Азовсталі в полон. Саме він зустрічався з народним депутатом України Ковальовим і генералом е, нашого Головного управління розвідки Дмитром Усовим, проводячи переговори про здачу захисників Азовсталі. Саме він написав листа полковнику Прокопенко, Редісу, в якому гарантував збереження життя і здоров'я захисникам Азовсталі після здачі. І цей лист відібраний був у Прокопенка зразу під час обшуку. Редіс пояснював, що він ніколи не вірив в ці гарантії. Ну, але вони були, заявляв, що вони були порушені, і самі ми знаємо, що це так, тому що більшість захисників Азовсталі досі перебувають в полоні. Саме Алексеєв, до речі, уродженець України, селище Городок, Хмельниччина. Саме Алексеєв керував багатьма операціями, спецопераціями Російської Федерації на території України. Замах на нього – це виклик для російської воєнщини. За дивним співпадінням, саме вчора, під час зустрічі з виконуючим обов'язки голови Служби безпеки України Володимир Зеленський погодив йому спецоперації проти Російської Федерації. Підсумую, це не просто атентат, це не просто замах, це не просто спроба ліквідації знакового російського генерала. Це постріл в е, перемовини в Абу-Дабі, які вчора скінчились, і в майбутнє їхнє продовження. Е, реакція Російської Федерації на цей замах може бути різною. У відповідь е, Бійці їхнього ГРУ, їхня агентура можуть почати полювати по цілому світу на українських чиновників, військових, політиків і так далі. Починається новий етап у війні, етап війни спецслужб. І е, зрозуміло, що е, миру найближчим часом точно не буде. Стріляли сьогодні на Волоколамському шосе в Москві в генерала Алексеєва, а пристрелили будь-яку надію на мирні переговори в найближчим часом. Тобто війна триватиме іще досить довго, можливо, весь цей навіть дві тисячі двадцять шостий рік, в незалежності від того, виживе Алексеєв чи не виживе, буде затриманий стрілок чи не буде. З'явились версії, що та це не професіонал, це людина, <clears throat> яка е, була нанята ледь не по телефону, ледь не через кол-центр, ну і просто. Але, схоже, по почерку, по пострілам, по кількості, по влучанням в голову і так далі, схоже, що все ж таки це була підготовлена людина, а не якийсь там узбек чи таджик-розносчик піци. І е, стріляв він впевнено. Чи виживе генерал Алексеєв, чи ні, е, для мирного процесу це вже жодного значення немає. Мирний процес вбитий. І е, на всіх очікує війна. Війна, яка ще триватиме досить довго, наслідки якої для України будуть, звичайно, не найкращими, але все вже трапилось. Про подальший перебіг розслідування в наших подальших випусках, так само, як і про наслідки цього атентату. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.